Доброго ранку, малята! Нехай сьогодні сонечко загляне у твій день, наповнить його теплом і радістю пісень. Діти, відгадайте загадку. Ця чарівна намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло. Так, сонечко. Дітки, а ви знаєте, звідки на крильцях сонечка з'явились цяточки? Ні? То я вам сьогодні розповім. Цей жучок дуже яскравий, маленький, кругленький, в нього червона спинка з чорними цяточками. Як і всі жучки, сонечко має 6 лапок ніг, по 3 з кожного боку. Сонечко вміє літати. Якщо підставити йому долоньку, то воно буде повзати по ній. Кажуть, що сонечки раніше не мали чорних крапочок, але потім... Так-так, його крильця були просто червоного кольору. Всі комахи в лісі сміялися з сонечка. Що це за ім'я таке, сонечко? Ось у нас імена так імена. Короїд кору їсть, довгоносик має довгий ніс, листоїд любить листя, а в тебе що? Ми його не розуміємо. Іди від нас. Сонечка всі проганяли, ніхто не хотів з ним товаришувати. Йому було дуже сумно. Сонечко крізь сльози казала кривдникам: «Я сонечко, тому що я комашка великого сонця. Сонце мене любить, тому дало мені таке ім'я». Ха-ха, розсміялись жуки, ворочавши своїми вусами. Ото вигадав. Не вірите? Я доведу вам. Я полечу до самого сонця. А воно тебе спалить, і не буде в нашому лісі такого дурного сонечка, як ти. Не вірите і не треба. Сонечко розкрило свої маленькі крильця і полетіло. Що буде, те й буде, вирішило сонечко. Але скільки не летів жучок, проміння сонця його не спалювало, і він таки долетів до сонця. Воно подивилося на нього своїми великими добрими очима і дуже-дуже лагідно, і сказала: «Вітаю тебе, мій маленький друже. Ти, мабуть, стомився. Ні, я хочу, знаю, знаю. Я хочу сказати, що люблю тебе. Недаремно твоє ім'я Сонечко, чи не так? Так, відповів жучок, а на згадку я подарую тобі свій поцілунок. І сонце поцілувало червоні крильця сонечка.
Тепер всі бачитимуть, що ти справді мій маленький жучок. Сонечко щасливе полетіло до лісу. Дивіться, його не спалило сонце. Та ще у нього на крильцях поцілунок самого сонця. З тих пір сонечко стали всі поважати і питати поради у справах. Всі знали, що його назвало так саме сонце. Малята, от таких веселих комашок, яких любить саме сонце, я пропоную вам сьогодні зробити. А для роботи нам потрібно кольоровий папір, серветка, клей, клейонка, ножиці і чорний фломастер. А перед роботою розімнемо наші пальчики. 1, 2, 3, 4, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. Спочатку складаємо червоний папір декілька разів і вирізаємо червоні круги. Те саме робимо з чорним папером. Нарізаємо тоненькі чорні смужки. Менші кружечки вирізаємо з білого паперу. Довільними рухами нарізаємо травичку. Викладаємо деталі аплікації на папір. Допомогою ножиць підкручуємо травичку. Почергово наклеюємо всі деталі аплікації.
Фломастером малюємо очі і цяточки на крильцях. Ось жук прилетів на віконечко, кругленький, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує. Бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає. Тож користь від нього рослині та радість і усміх людині. Малята, чекаємо на ваші роботи, як завжди, в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі!